Привіт! Давайте поговоримо на таку тему, як низькі вібрації і наявність сутностей у нашій аурі, у нашому біополі, в наших тонких тілах. Чи це страшно, чи не страшно? Ні, це зовсім не страшно. І я поясню, чому. А якщо ви не свята людина, не дзен-майстер, не людина, яка перебуває двадцять чотири години на добу у молитвенному медитаційному стані, яку нічого, ніяка ситуація не виб'є з нейтрального стану, тобто ви просто звичайна людина, така як я, а, чи будь-хто, ваші вібрації весь час змінюються. Як ви вже зрозуміли і, напевно, знаєте дуже добре, це залежить від багатьох факторів. Ви потрапили в якусь неприємну ситуацію, ви розізлилися, ви елементарно захворіли, ваші вібрації понижуються. У вас якісь неприємні думки, емоції не дуже <laughs> позитивні, щось побачили дуже сумне, почули. А можливо, просто потрапили в таке місце, яке вібрує досить негативно. Ви думаєте, ой, я в гарному настрої, в мене прекрасне здоров'я, я відчуваю себе прекрасно, я зробила супермедитацію, я міряю свої вібрації, а вони низькі. Відійдіть декілька метрів і переміряйте ще раз. Можливо, ви просто знаходитесь в місці, яке вібрує не дуже добре. Факторів може бути мільйон, і вони, як ви розумієте, за весь день можуть змінюватися і навіть додаватися. І ваше поле то розширяється, то звужується. Навіть, наприклад, ви пішли до ресторану швидкого харчування і наїлися не дуже корисної їжі. Як ви думаєте, ваші вібрації підвищаться чи понищаться? Тобто понижуються, вибачте. Е, тобто вібрації, вони наше поле туди-сюди гуляє. І це не означає, що вам треба одразу кудись бігти лікуватися, чиститися. Ні, вам просто треба їх підвищити. Як ми підвищуємо вібрації? Дуже легко. Це гарний позитивний стан, який виражається в тому, що у вас приємні позитивні думки, емоції. Ви <clears throat> перебуваєте тут і зараз, ви помолилися, ви помедитували, ви включили високовібраційну музику. Зараз, Боже, скільки всього є на одному тільки Ютубі, які хочеш герци музики є. Включіть високі герци І слухайте, свічечку запаліть, пройдіться з шавлією, чи навіть просто лавровий листочок, він у всіх є в... на кухні. Попаліть, повиганяйте <laughs> трошки негатив, відкрийте вікна, якщо ви в приміщенні, запустіть свіженьку прану, подихайте на повні груди, з'їжте щось дуже корисне. Можете поміряти перед цим а, вібрації, наприклад, вашого фрукта чи зарядженої водички попийте, а, об'єднайте це все разом. І одразу ваші вібрації виростуть. Проблем в цього, в цьому немає. А от якщо ваш стан постійно пригнічений, у вас весь час негативні думки, навіть фобії, емоції, якісь незрозумілі, апатія, от тоді вже можна казати, що у вас дійсно низькі вібрації, бо вони на постійній основі. І тоді вже треба щось з цим робити більш серйозне, а можливо навіть звертатися до певних спеціалістів згідно ваших вірувань. Як мінімум можна зробити самодіагностику і спробувати вирішити це питання самостійно на енергетичному плані. Як мінімум, і це для всіх підходить, це підвищення вібрацій, про що ми тільки що говорили. А потім вже всі спеціалісти. І друге таке дуже часте питання щодо сутностей. Запам'ятайте раз і назавжди, в нашому фізичному тілі, так само, як і в нашому тонкому тілі, повно сутностей. Наприклад, в нашому фізичному тілі є віруси, є бактерії, це там цілий всесвіт, є гельмінти, вони у всіх є, є грибки. Боже, в нас скільки всього є в нашому організмі, це ж воно постійно є. А чи треба з ним оцим всім боротися, все виганяти і вичищати? Ні. І будь-який вам лікар скаже, що не треба це робити. Більше того, цього не можна робити. Ті ж самі бактерії є корисні. А скільки книжок написано, що нас е, живіт, та, вся бактеріальна флора і фауна. <laughs> А, наскільки це другий мозок людини, та? Наскільки вони навіть впливають своєю життєдіяльністю на наш організм, на його функціонування, на наш емоційний стан, на наші думки, на наші вібрації.
Тобто в фізичному і у тонкому тілі також повно сутностей. І вони також не всі дуже погані і не корисні чи не корисні. Все так само. Те, що внизу, те і наверху. Тобто, що в фізичному тілі, матеріальному, те, яке ми бачимо. Ну ладно, бактерії в животі ми не можемо просто так взяти і побачити, треба мати спеціальні прилади. А, ну, ось, наприклад, таким приладом для тонкоматеріальних е, сутностей, які в наших тонкоматеріальних е, тілах, може бути маятник. Так? Тобто за допомогою нього ми можемо визначити, е, чи є якісь сутності, що нам можуть загрожувати. Е, до речі, більшість сутностей ми самі запрошуємо до свого життя, самі їх до себе притягуємо, самі навіть їх створюємо. Наприклад, е, дуже розпоширена штука, та людина, яка дуже любить їсти, багато їсть, їй все так дуже смачно, вона їсть, їсть, їсть дуже багато, і з часом вона вирощує ту сутність, яка відповідає за переїдання. І людина сама її створила, і ця сутність, вона тепер пхає людину ще більше їсти. Так само, як людина її створила, так само вона її може і прибрати самостійно. І визначити, чи вона в неї є, чи нема. Але перекладати відповідальність на цю сутність не потрібно, відповідальність лежить на вас, це ви обжираєтесь руками, ви її створили, і вам є <laughs> вирішувати цю проблему. І одним походом до, наприклад, енергетика не завжди можна від неї звільнитися. Більше того, звільнитися назавжди, можливо, навіть ніколи і не вийде. Цю сутність можна просто від себе відокремити і відправити у світло, на трансформацію, у свій вібраційний дім, перетворити її на вільні одиниці енергії життя, віддати просто янголам і архангелам для того, щоб вони її там відправили туди, куди вони знають, у інші світи, у інший простір час, або на служіння іншій людині. Адже ці сутності, вони для чогось, для чогось нам даються, чи притягуються, чи ми їх створюємо. Для того, щоб, може, в якийсь день, коли ти вже запхався тими смаколиками, нарешті до тебе дійшло, що, може, я роблю щось не так. Тобто вони нас тягнуть ще більше, більше, більше впадати в цю свою прив'язку, в якусь негативну ситуацію чи сценарій, програму. І таким самим вони нас стимулюють, коли ти вже падаєш так низько-низько, нарешті побачити, в якому Г ти вже залип, і що, напевно, треба приймати рішення із цього Г вилізти.
Часто це все дуже, в принципі, легко вирішується самостійно, можна своєю, якби, думкою, силою волі, так, нарешті зрозуміти, що я в такій ситуації, прийняти це рішення, вилізти з неї і почати з неї вилазити, прописати собі невеличкі маленькі кроки, як я можу це зробити, наприклад, як їсти менше, як покращити свій раціон, як їсти більш живу їжу, та, яка дійсно мене годує, а не просто зашлаковує мій організм, так? Чи там зайнятися більше спортом, чи ходити більше гуляти, чи ще щось. Тобто кожен вирішує сам. Або вже звернутися до певних спеціалістів, які допоможуть, якщо ми бачимо, що самостійно, ну, ніяк. Сподіваюся, це відео було дуже корисним. Звичайно, є випадки, коли дуже все погано і треба викликати екзорциста, але я не вважаю, що це кожен другий пересічний громадянин, який потребує такого втручання. Думаю, що ми всі прості живі люди, принаймні ті, що знаходяться на цьому каналі, і можуть максимально більшість, принаймні, проблем, це навіть не проблеми, а питань вирішити самостійно. Отже, не хвилюйтесь і не страшіться низьких вібрацій і наявності сутностей. Регулярно проводьте чистки, заряджайтеся і заряджайте своє навколишнє середовище, піднімайте свої вібрації, і все у вас буде добре. Домовилися? <laughs> Авах, бувайте!